Янголи діляться цигарками. По одній сміються на брата. Розповідають одне одному про перемоги, розповідають про свої втрати. Жартують, мовляв, час підшуковувати собі заміну. Розуміють один одного так, як ніхто більше не розуміє. Я, каже один, взагалі без поняття, як мені бути далі. Вони ж, коли мене кличуть, достеменно не знають усіх деталей. Сподіваються на мене постійно, ставлять якісь питання, а я на мить, на мить відвертаюсь, і саме тоді прилітає. І потім доводиться говорити з ними про те, як їм далі жити серед усіх цих смертей. А я, каже інший, із ними вже місяць котрий, а досі боюся на виїзді і боюся в окопі. Я знаю їх поіменно, пам'ятаю їхні обличчя. І знаєте, смерть нікому із них не личить. Нікому не личить. Я люблю їх тепер, як рідних своїх, а вже ж. Але усіх не вбережеш. Що вам казати? Затягуючись, говорить третій. Я не можу спати. Сняться їхні фото, їхні портрети, списки їхніх імен. Максим, Олексій, Роман. Я не сплю. Я чую голоси їхніх мам. І я почуваюсь невдалим, немічним і малим. Вони на нас сподівались, а ми підвели. Далі замовкають. І всі троє думають про одне: хто з їх підопічних яку дурницю сьогодні утне, хто вийде з-під крил і залишиться там на віки. І тоді вони плакатимуть. Ну що ж ви так, чуваки? Янголи переглядаються, обіцяють не залишати нічого на потім. Мовчки докурюють, розходяться. У них попереду багато роботи.